В даний будинок ми вже не можемо в'їхати більше ніж 4 роки. Рівно стільки ж будинок повинен вже був здатися. Нам постійно пишуть листи на те, що здача будинку переноситься там на півроку, на один квартал. Зараз забудовник каже, що така ситуація, повномасштабне вторгнення, війна і немає змоги добудувати цей будинок.
4 роки без власного житла. Не можуть заселитися у свої квартири у новобудові, бо будинок досі не здали в експлуатацію. Так розповідають люди, які купили собі оселі за адресою Параджанова, 7 у Розсошенцях. Одна з них, полтавка Юлія, каже, у 2022 році купила квартиру в цьому будинку.
Не можемо навіть сюди потрапити. Раніше тут був дежурний сторож, тобто можна було ще зайти, щось побачити, то наразі все зачинено, працюючих взагалі тут немає. Наразі все стоїть, немає ні коштів, тобто вони недоцільно використовувалися.
Договори на купівлю квартир люди укладали з управителем, фінансовою компанією «Олімпія». Їм же платили гроші. Сам управитель кошти перерахував забудовнику Полтавському домобудівельному комбінату, який зводив будинок, кажуть інвестори.
Ми отримали недавно, що здача будинку на наступний рік, 25-й рік, на другий квартал. Ключі ми так і не отримали. Одна із варіантів була від нашого забудовника. Він нам предлагав викупити перший поверх, некомерційні приміщення. І деякі інвестори навіть вкладали кошти, вони викупили майже 60 квадратних метрів, щоб якось здвинути це будівництво. Нам розповідали, що на ці кошти зробили частково фасад, але майже дуже багато будівельних матеріалів, вони залишилися невикористані.
Інвестори говорять, зверталися й до самої «Олімпії» щодо ситуації, адже саме вони повинні контролювати хід виконання робіт забудовником.
Коли розмовляли з представником Олімпії, то він нам сказав, є два варіанти. Це ми можемо зайняти гроші ДБК, які потім нам віддасть, <laughs> але я в це не вірю. ДБК не збирається зовсім вкладати гроші в добудову. І другий варіант – це то, що по законодавству, по правилам ФФБ вони можуть замінити забудовника.
Схожа ситуація із житлом виникла в людей, які купили собі квартиру за адресою Чумацький шлях, 83. Забудовник теж ДБК.
Розмовляла зі своїм знайомим. Виявилося, що Параджанова – це теж ДБК. В 2021 році вони перенесли, бо був коронавірус. Потім почалася війна, і так вони переносять. Це вже, по-моєму, 4 листа я отримала за перенос.
Ми зв'язалися з представниками Полтавського ДБК та фінансовою компанією «Олімпія», аби отримати відповідні коментарі. Проте ситуацію вони наразі не коментують. А натомість юристка Дар'я Маліннікова говорить, у даному випадку людям потрібно звернутися до управителя фінансової компанії, з якою у них укладені договори.
Управитель повинен ініціювати процеси з забудовником, процес розірвання того договору, який у нього є, повернення усіх необхідних документів, які Підтверджують там готовність будинку, да, ступінь його готовності до введення в експлуатацію, ініціювати повернення тих коштів, які були залучені для фінансування будівництва, просити звітність, на що витрачалися дані кошти, і шукати іншого забудовника, який зміг би ввести даний будинок, доробити необхідні роботи.
Окрім цього, інвестори мають право звертатися з позовами до суду на управителя, бо він не виконав свої обов'язки за договором, і вимагати повернення проінвестованих коштів, говорять фахівці.